Львівський сирник для лінивців. У велику посудину кладемо шістсот грам сиру та сто грам крем-чізу, або просто сімсот грам сиру, вбиваємо туди п'ять яєць, додаємо сто п'ятдесят грам цукру, це дві третіх склянки, сто грам розтопленого вершкового масла та збиваємо блендером до однорідної маси.
Та
За наявності додайте ванільний цукор. Всипаємо дві столові ложки манки, за бажанням можна додати дві ложки мигдалевого борошна.
Додаємо промитий та висушений ізюм і ретельно перемішуємо.
Вам знадобиться глибока форма або та, яку ви можете заповнити наполовину.
Гарненько
Гарненько у форму вкладаємо пергамент для запікання, змащувати нічим не потрібно і виливаємо туди нашу суміш. Розрівнюємо поверхню ложкою або лопаткою, також потрібно постукати і посовати, щоб гарно розподілилась маса.
маса.
Ставимо в духовку на сорок п'ять плюс п'ятнадцять хвилин. Охолоджуємо сирник в формі, він має зменшитись в об'ємі. Викладаємо наш сирник обличчям вниз і готуємо поливку. На паровій бані топимо плитку шоколаду з ложечкою вершкового масла.
На
Будьте уважні, не доводьте воду до кипіння. Тільки не купуйте горіховий спред, бо доведеться намащувати, як мені. Але навіть без поливки, повірте, цей сирник буде надзвичайно смачний і солодкий. Ви можете полити згущенкою або просто відрізати шматочок і насолоджуватись будь-яким варенням. Це дуже смачно.